Прохолодні тижні вже минули, а разом із ними і хворобливі стани у мешканців Донеччини. Центр первинної медико-санітарної допомоги Новогродівської міської ради продовжує функціонувати та надавати послуги населенню. Проте, за словами Тетяни Мальчиної, останнім часом кількість звернень від громадян значно зменшилася.
За травень місяць випадки захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції в нашій громаді було зареєстровано шість. Із них четверо осіб – це дорослі люди і дві особи – це діти. За минулий, за тиждень, який минає, зареєстровано всього два випадки гострих респіраторних вірусних захворювань, і це всі вони серед дітей. Госпіталізації не було з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій і зареєстрованих випадків коронавірусної інфекції також в нашій громаді не було.
Найчастіше за допомогою до медичного закладу наразі звертаються люди похилого віку та родини з дітьми.
Це закладеність носа, нежить, біль у горлі, підвищення температури тіла і може бути кашель. Для того, щоб себе відберегти від О Р В І, потрібно побільше проводити часу на повітрі, фізичні навантаження і здорове харчування.
Для найменших пацієнтів задля підтримки імунітету та стану здоров'я пані Тетяна надає наступні поради.
Ну, якщо це дитина першого року життя або перших там трьох років життя, це, звісно, що найкраща профілактика – це грудне вигодовування, тому що якщо дитина знаходиться на грудному вигодовуванні, то вона рідше хворіє. Для дітей, які більш дорослого віку, це, звісно, що прогулянки, це активне фізичне навантаження, активні, ну і здорове харчування, і знаходитись, не контактуватися по можливості з дітками, які в навколо, ну, навколо мають признаки гострого респіраторної вірусної інфекції.
Також для підтримки імунної системи людини будь-якого віку лікарі радять більше споживати сезонних овочів та фруктів. Саме вони допоможуть наповнити організм необхідними вітамінами та корисними речовинами.